Мене звати Валентин. І я хотів би розказати про стереотипи, з якими я стикався при переїзді з україномовного міста в російськомовне місто. Я сам з маленького містечка, міста Бахмут Чернігівської області, воно так ближче до центру України, тому там більш україномовне населення. Але навчатись поїхав до Чернігова, тому що думав, що ну, найближче велике місто до мене. І перші стереотипи, з якими я туди приїхав, я знав, що це російськомовне місто, і там не люблять тих, хто, ну як не люблять, не сприймають всерйоз тих, хто спілкується українською, тому що, е, як про нас казали, що ми більш такі е, другосортні, що ми там з села приїхали, е, тому що еліта в Чернігові була насправді вся російськомовна. Е, так склалось історично через те, що е, більшість е, населення Чернігова – це якраз е, військова еліта у, у відставці, і вони там частіше всього залишались. Але за п'ять років, які я там прожив, ситуація дуже багато змінилась, і насправді до україномовного населення стали більш лояльно відноситись, там його почало більшати. І насправді я зрозумів, що стереотип щодо мовного питання, ну це насправді був лише стереотип, тому що його як такого не існувало. Мене дуже добре е, сприймали всюди, та я сам е, почав е, для того, щоб ну, більш толерантним бути, переходити на російську, якщо люди не розуміли, про що я спілкуюсь. Е, щодо стереотипів при навчанні, е, які в мене, в принципі, справдились. Ну, я, я розумів, що це місце, воно таким віддає трохи Радянським Союзом. І система освіти там також, в принципі, побудована вся на такому принципі, як у Радянському Союзі. Ну, головне, щоб ти ходив просто на лекції, на, на пари і навчався. Ну, просто відвідував їх. А, але всім було не, не дуже важливо, що ти думаєш насправді, якісь там свої ідеї просувати. Тебе, тебе робили як такого академіка. Ну, з цим я зараз стикаюсь, тому що от тему дисертації мені, в принципі, все, все диктує кафедра там і все таке. І я б хотів, щоб такі м- Такий стереотип був скоріш розвіяний, тому що прагну більше до прогресу. А що ще мені подобається, що в Чернігові почались а, більш такі зрушення, перехід до українонаправленого суспільства. Там, а, хоча дуже багато а, людей там працювало в Росії, на Москву на заробітки їздили, і вони досі більшість мають родичів в Росії. І там немає цих конфліктних розмов щодо мовного питання чи питання приналежності до якоїсь нації чи народності. Якось всі завжди вживались між собою і один до одного толерантно відносились. Там нема такого, що я от русський, да, і е, то я краще тебе. Там, ну, така дружня атмосфера завжди е, панувала між цими двома народами, що мені дуже подобається. І ще там дуже велика кількість білоруського населення, тому що це, ну, пов'язано з близькістю до кордону, тому як, якраз це те місце, де зустрічаються ці, як у нас кажуть, три слов'янських народи. В них ніколи не з'являється конфліктів між собою. Але там уживаються весь, весь всі ці три народи, і це мені дуже подобалось. Ну, це, в принципі, всі стереотипи, які, які я хотів розказати.